Друзі, привіт! З вами текстильна група Кавлатекс. І зараз в вашій увазі ми презентуємо нову сезонну акційну позицію. Напередодні новорічних та різдвяних свят дитячий одяг під кодом двісті п'ятдесят три по акції два мішечка за ціною одного, де купуючи один мішок вагою двадцять п'ять кілограмів, другий ми даруємо вам абсолютно безкоштовно в подарунок. Ціна за один кілограм становить лише один долар, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, а вартість не за один, а за два мішка з урахуванням подарункового лише двадцять п'ять доларів. По курсу валют на сьогоднішній день ціна за два мішечка вам вийде дев'ятсот вісімдесят гривень. Не втрачайте можливість на таку вигідну пропозицію. Позиція міксована для хлопчиків та дівчаток різного віку. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуйте за оглядами, робіть замовлення. Мінімальне замовлення даної позиції один мішечок двадцять п'ять кілограмів, а другий вже йде у вас в подарунку. Вартість за два мішечка лише дев'ятсот вісімдесят гривень. Від сьогоднішнього дня та протягом тижня у кожного із вас є ще можливість придбати акційну позицію міксованого дитячого одягу під кодом двісті п'ятдесят три. По акції два мішка за ціною одного. Купуєте один мішечок, а другий ми даруємо вам в подарунок. Не втрачайте можливість на таку вигідну пропозицію. Відправку робимо щоденно в день замовлення новою поштою на вантажні відділення. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуйте за оглядами та робіть замовлення. Мінімальне замовлення один мішечок двадцять п'ять кілограмів, а другий ми даруємо уже в подарунок. Вартість за два мішка лише дев'ятсот вісімдесят гривень. Дана позиція дитячого одягу включає в себе і верхній одяг, курточки, комбінезончики, жилеточки, достатню кількість светриків і в'язаних, і трикотажних з різного матеріалу, товстовочки з капюшончиками та без капюшончиків, штанці трикотажні, штанці спортивні, штанці джинсові. Можуть зустрічатися одяг для новонароджених, сукні для дівчаток, сорочечки.
Якщо вам сподобався саме цей лот, відразу пишемо повідомлення, телефонуємо. Номер телефону вказаний у нас в шапці профілю. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Будьте першими, хто встигне придбати один із запропонованих лотів дитячого одягу під кодом двісті п'ятдесят три по акції один дорівнює два. Придбавши один мішечок, другий ви отримуєте в подарунок. Хто бажає придбати саме цю позицію, відразу пишемо нам повідомлення. Лише протягом тижня дитячий одяг іде по акції два мішечка за ціною одного дев'ятсот вісімдесят гривень за два мішечка. Під час огляду відзнято лише частину мішечка для загального представлення даної позиції. Чекаємо на ваші замовлення. Все буде Україна! Разом до перемоги!